Аватар – останній маг повітря чи захисник. Колись давно цей мультсеріал жив у мирі та злагоді. Та все змінилось, коли лайвекшени атакували. Тільки справжні творці, майстри усієї історії про Аанга, могли врятувати нас. Та коли аудиторія потребувала їх присутності найбільше, вони покинули проєкт Нетфліксу. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Як ви зрозуміли, ми сьогодні поговоримо про нову live-action адаптацію, не побоюся цих слів, легендарного аватару Аангу. Я просто обожнюю перше джерело. Це не тільки теплі дитячі спогади, а й потужна історія. І якщо ми бачимось не вперше, то ви точно знаєте, як сильно я чекала на цей проєкт і як я в нього вірила. Дарма, звичайно, але про це трішки пізніше. Чекала я його ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Netflix тільки анонсували роботу над проєктом. Хоча, напевне, ні. Я чекала на цей проєкт ще з тієї першої спроби, про яку не прийнято говорити і взагалі згадувати.
My name is Aang.
І навіть Джаспер Каллен, який грав тоді Соку, хоча насправді того ж Джаспера Каллена, той фільм для мене ніяк не врятував. І спочатку анонсу лайвекшену то було дійсно класна новина, бо мало того, що за проєкт взявся сам Netflix, а тобто творець дивних див, наприклад, так ще й творці мультсеріалу були залучені, ну тобто здавалось би, що могло піти не так. А те, що Майкл та Брайан у двадцятому році покидають проєкт через творчі розбіжності. І це був тільки перший червоний прапор, який я не хотіла бачити. Додало рожевого до моїх рожевих окулярів оці перші фото і трейлер лайвекшену. І от наче усе виглядає доволі таки на рівні. А Майкл та Брайан анонсували те, що вони ж працюють над продовженням оригінального мультсеріалу, тож з'явилась якась надія, що хлопцям просто потрібно було більше вільного часу на свій власний проєкт. А потім сам Netflix почав лялякати про те, як він бачить цю історію. І о... цей червоний прапор вже став помітніше. Та не повірите, я все ще сподівалась. І як завжди, спочатку загальне враження без спойлерів, а потім, люди добрі, перемиємо кісточки з усіма подробицями. З хорошого одразу скажу за графіку, вона тут на рівні. От бачиш Омашу чи Апу з Момо і розумієш, куди пішли усі гроші. Особливо приємно за тваринок, бо у мене досі травма через Дісней у цьому плані. Так, іноді видно зелений фон, але усе це дрібниці. Загалом атмосфера передається, і усе це виглядає, наче мультсеріал малювався саме по цим місцям. За атмосферу, до речі. Коли згадуєш оригінал, ну там ніяк без музики. Та, що у кінці кожної серії, це мій абсолютний фаворит. І якщо вам не хочеться зробити так, коли ви її чуєте, то ви самі собі говорите неправду, задумайтесь. І Netflix додав ту саму мелодію і собі у титри. Також переробив трішки на свій лад, але все ж таки оту головну мелодію. І одним словом, над музикою вони попрацювали. До теми атмосфери та ефектів саме управління стихіями також виглядає добре. Так, це все ще не так швидко, як в першоджерелі, але, по-перше, я думаю, що це нормально, і це зробили навіть навмисно, щоб ми все ж таки все встигли роздивитися на екрані. Ну а по-друге, могло бути набагато гірше, як там, де не можна згадувати де.
І я була готова до того, що сюжет скоротять чи навіть змінять, щоб покращити, якщо це взагалі можливо покращити такий шедевр. Врешті-решт, як я й говорила вже на каналі, це різні формати, різний хронометраж, тому один в один воно ніяк не могло бути. Але є нюанс. Я була не проти змін, якщо б ці зміни мали сенс, але про це трішки пізніше, у частині зі спойлерами. Загальна картинка все ж залишилась, тому навіть якщо ви не знайомі з першоджерелом, це все ще цікавий та гарний за картинкою атракціон, і у принципі так, дивитись можна. Та якщо ви дійсно хочете ознайомитись з цією історією і лором взагалі, то все ж таки краще подивитися оригінал. І ось чому. У цьому лайвекшені оця ось величезна помилка усіх зараз лайвекшенів чи екранізацій. Вони багато говорять і майже нічого не показують. Це вже краще за того ж Персі Джексона, наприклад, за якого ми вже говорили на каналі, але то все ще жирнючий мінус. І про Персі Джексона, до речі, дуже схожі долі у цих проєктів. От, типу, масштабне улюблене багатьма першоджерело, яке у дві тисячі десятому отримало екранізацію в форматі фільму, яка з тріском провалилася, і у двадцять четвертому величезна студія робить другу спробу екранізації, але вже в форматі серіалу. Та в «Аватарі» принаймні більший хронометраж, а тобто є час все ж таки співпереживати героям, бо усе вирішується не за секунду, але добре, не відходимо від справи. Таке враження, що творці проєкту дуже боялися, що ті, хто не дивився перше джерело, взагалі не зрозуміють, що і де відбувається. А тому діалоги у лайвекшені просто максимально недолугі. Та й не тільки діалоги, монологи туди ж. Герої говорять про свої емоції і про те, що вони збираються зробити, озвучують свою мотивацію іноді навіть по мільйону разів, щоб ми вже точно зрозуміли. Особливо Аанг, який за сезон сказав, я навіть не знаю скільки разів, хто він такий,
Я гамно, дебіл, ідіот, я ганьба, я зрада.
що йому потрібно відпустити і куди відтепер дивитись. І через оцей ось погано прописаний сценарій та діалоги страждає і акторська гра ж. Так, головні актори до цього усього ще й діти. А коли дитяча акторська гра була на рівні Оскару, правильно? Але поганий сценарій робить цю гру ще гірше. Іноді було таке враження, наче сценарій взагалі писав чат джі пі ті. Ось настільки усе було дивно з цим, щоб ви розуміли. Ще було боляче дивитися на костюми. Зрозумійте мене правильно, вони непогані, типу дуже схожі на те, що й дійсно носили герої, і дякую, що в костюмах є колір, бо зараз дуже люблять прибирати усю цю яскравість та насиченість, бо це ж реалізм, це live-action. Тут усе має бути сірим і темним, як усе життя. Але усі ці речі виглядають наче косплей-костюми. Я довго думала, чому це так.
Рожден, чому все так?
І є варіант. Ви помітили, що, по-перше, сама тканина виглядає такою ось дешевою, а по-друге, вона ідеально чиста. Тобто речі, наче щойно пропрасовані, на них нема ні плям, Ні бруду, ні подряпин, вони настільки чисті, що їх от можна хоч зараз йти брати у рекламу якогось геля для прання. Одяг не виглядає так, наче його дійсно носять і їм користуються. Особливо це помітно на дітях і у таборі Соки та Катари. Типу, це ж бідне поселення. А на всіх костюми наче годину назад з пошиву. Та навіть косплеєри роблять перуки краще за цю. Отут у мене взагалі нема варіантів, як директори по образам та костюмам подивились на це і затвердили у проєкт зі ста двадцятьма мільйонами. Але повторюся, загальна картинка і атмосфера все ж таки зберігається. Тому якщо ви все ж таки вирішите подивитися, ну не сильно пожалкуєте втраченого часу. Знов все ж таки краще подивитись або навіть передивитись оригінал, але про це трішки пізніше. Зараз останнє попередження для тих, хто боїться спойлерів, бо я вже не витримую. Так і бути, біжіть, але обов'язково повертайтеся, бо в нас тут найцікавіше тільки починається. Ну, я з першої серії вже розплакалася, бо воно мені, люди добрі, ну дуже схоже на наші реалії зараз. У нас теж, знаєте, є такий собі народ вогню, який теж скидає бомби на цивільні квартали наших омашу. Ось буквально дивлюсь на це і слухаю, як, наприклад, питають, чому взагалі народ вогню розв'язав цю війну. Де у відповідь, ну це ж просто народ вогню, і от буквально думаю.
Wait, is this a play about us?
І тепер я, до речі, не можу дивитися на Зуку і дядько Айро як раніше. Тобто людей, які типу намагаються бути хорошими з народу вогню. А усі ми знаємо, що таких не буває. Принаймні до моменту перемоги і виплати репарацій. Ну і ще я плакала, тому що я знаю лор, і тому усі моменти з тим самим Гіацо просто у саме серденько. Та мені цікаво, чи ті, хто не знайомий з першоджерелом, чи це вас також розчулило? Чи все ж таки не вистачило часу ось проникнутися персонажами? Бо знову ж таки у тому ж Персі Джексоні це була одна з моїх основних претензій, що ти не встигаєш перейнятися, і у більшості випадків тобі пофіг взагалі, що там коїться з тими чи іншими героями. А що, власне, з тими героями коїться? Аанг. І я бачила у Тіктоці, що більшості не сподобався сам актор. Але для мене це наче Аанг зійшов з анімації. Так, акторська гра має покращитись і якнайшвидше, але візуально Гордон і Аанг, ну це один в один. Але взагалі у реальному житті він поводить себе більше як Аанг, аніж у серіалі. І так не тільки з Аангом, до речі. Тому знову-таки акторська гра має покращитись разом з сценарієм. Бо по тому ж сценарію, наприклад, Аанг в нас тепер вміє літати, на відміну від оригіналу. В оригіналі Аанг літав тільки за допомогою свого оцього ось літачка, я забула, як він називається. І у принципі можна подумати, що така зміна навіть логічна, бо це ж маг повітря, тобто він вміє вправлятися з повітрям. А тобто цілком можливо підняти себе в небо і зробити такий собі ефект, наче він дійсно літає. Але ж Аанг в серіалі то вміє літати, то ні. І ось що я мала на увазі, коли говорила, що зміни мають мати сенс. Ще один приклад незрозумілої зміни – це коли Аанг просто, виявляється, вирішив піти і провітрити голову в ніч, коли зник на сто років. Коли в оригіналі він настільки злякався відповідальності, що прям втік. І ось цей оригінальний варіант, ну погодьтесь, він виглядає більш потужніше і змістовніше, аніж просто піти та пройтися і не повернутися тільки через те, що потрапив у шторм. І це ж можна було показати навіть швидше за те, що показали у серіалі. Просто мінуснути оту ось розмову Аанга з Апою, показати якісь емоції на обличчі Аанга, потім показати, як він збирає речі потихесеньку і крадеться до виходу з міста. Але ж тоді б це могло кинути тінь на зображення Аанга як персонажа. Бо як же ж так, в нас головний герой не ідеальний. І це ще одна жирнюча проблема лайвекшену. Сценарій повністю прибрав усі мінуси головних персонажів, зробивши їх максимально плоскими. Аанг то просто дитинка, яка хоче гратися та дуркувати. Реально гратися та дуркувати, а не просто озвучити це в монолозі. Він не пішов до острову Кіоші, тому що він хотів знати більше про аватара. Перш за все, він там бігав, стрибав та дуркував. І взагалі навіть спершу не зрозумів, що то за землі, на які вони натрапили. У мультсеріалі він дуже довго тягнув час і просто бешкетував, перш ніж дійсно прийняти той факт, що він аватар і має врятувати увесь світ. У серіалі ж Аанг просто наче з першої серії прийняв таку свою тяжку долю. Не беремо до уваги оті ось нескінченні згадки від Аанга, що він не знає, що йому робити і що йому потрібно відпустити минуле і дивитися у майбутнє. Вчинки, вчинки говорять інше. Єдине, що в принципі сходилося з тим ось оригінальним небажанням брати на себе відповідальність, так це те, що Аанг нормально не вивчає магію. Але трясся! За увесь сезон, який пересказує дії першої книги, яка буквально називається «Вода», нам показали, як Аанг практикується з магією води е, нуль разів. Ні з Катарою, ні з Паку в північному водному племені. Єдиний раз, коли Аанг дійсно використовує воду, то тільки у стані аватару. У мене багато питань з приводу змін у цьому серіалі. Наприклад, Сокка. Теж бачила у тому ж тіктоці, що люди не задоволені кастингом, але я знову їх не розумію, бо для мене це знов-таки один в один. І ще один в один з молодим Семом Вінчестером чомусь. Але той самий сценарій зробив Соку менш смішним, і він взагалі не кривляється. І знову повертаємось до теми, що головним героям ні в якому разі не можна мати мінуси в характерах. Мінуси, які в оригіналі робили цих персонажів такими цікавими, глибокими та складними. Мінуси, через яких у персонажів якраз таки і була та сама моя улюблена арка герою, про яку я вічно говорю. А тобто щось, якась лінія сюжету, яка допомагає цьому персонажу стати краще і вчитися на своїх помилках. Ну ви вже розумієте, до чого я. Сокка не сексист. Я розумію, що зараз інші часи і сучасному суспільству така тема не підходить. Але ж в оригіналі ніхто й не говорив, що сексизм – це круто. Навпаки, у мультсеріалі щоразу, коли ця тема підіймалася, вона критикувалася. І Сокка багато отримав на горіхи через те, що ось якраз таки мав такі погляди. А тобто, врешті-решт, він проробив величезну роботу над собою і змінився на краще. І саме тому це було важливо показати. Але Netflix взагалі побоявся якимось чином чіпати ту тему. Через це страждає ще один персонаж, але мені потрібно Трішки більше зараз часу, щоб налаштуватися на цю розмову. Ще один помітний мінус – просто нульова хімія між Сокою та принцесою Юї. Дивлячись на перуку, я, в принципі, розумію Соку, але все ж таки. І недостача хімії помітна навіть з більш такими, ну, непрохідними персонажами, грубо кажучи. Та що там говорити, хімії не вистачає навіть самому тріо. Ось тут мене тримала тільки пам'ять оригіналу, тому це було більш-менш терпимо. Але об'єктивно навіть я помітила, що серіал недостатньо показав зародження і як такий розвиток дружби між трьома. Говорячи про трьох. Добре, Катара. Ось це має усі шанси бути для мене розчаруванням року. До самої акторки, ну, питань нема, ну, майже. Я її пам'ятаю ще з часів Н з двома Н. І навіть якщо вона, ну, візуально не дуже схожа на Катару, я була готова це пробачити, якщо б в лайвекшені її зобразили нормально. Але таке враження, що від Катари, ну, там залишилося у серіалі хіба що ім'я. Маленька Катара, яка з'явилася ото у флешбеці у ніч, коли мати Соки та Катари не стало, ось ця маленька акторка показала більше емоцій, аніж типу як головна Катара за весь сезон. Я коли щось дивлюсь на огляд, я завжди пишу собі нотатки. Так от єдине, що я записала з приводу Катари, це те, що вона поводить себе як амеба. І це я наче про ту саму Катару, яка мала бути мамою групи. Іноді майже буквально, бо Сока якось зізнався, що коли він намагається згадати маму, він бачить лише обличчя Катари. Це я наче як про ту саму Катару, яка владна, зарозуміла, суперемоційна. Вона може злитися, вона може заздрити, вона увесь серіал буквально бореться за свої права, за свою особистість та ідентичність. Тож так, для Катари ота сексистська лінія також була важлива, бо вона, грубо кажучи, стала ось таким ось потужним магом води наперекір усім оцим застарілим поглядам. Катару у мультсеріалі вкрала оті ось вчення магії води у піратів, а тобто усе робила завжди сама, прапра їй ніколи нічого не давала. До речі, про прапра. Паку дозволяє навчатись Катарі магії води тільки після того, як дізнається, що Катара родичка прапра, в яку він колись був закоханий. Та прапра покинула його саме через отакі ось застарілі сексистські погляди. Катара дві тисячі двадцять четвертого року – це тихесенька милесенька кульбабка. І через це настільки нудна, наскільки собі взагалі це можна уявити. І знов-таки до самої акторки, ну, майже питань нема. Ви самі спробуйте щось вичавити з таким-то сценарієм. Тому я злюся саме на творців серіалу тут, бо таке враження, наче з нас усіх оригінал дивилась тільки я. Ще багато хто помітив абсолютно просто відсутність хімії між Катарою та Аангом, як і як такої любовної лінії. Але я сильно не хочу зупинятися зараз саме на цьому, бо за історією та й актори як такі, це все діти, і тому мінуснути оцю ось любовну лінію, принаймні зараз, ну, в принципі, логічно. Хоча прихильники Зутари, наприклад, отримали своє, згадуючи про Зутару, Зуко. Ну, це для мене, чесно кажучи, не було влучання з першого погляду, але до кінця сезону я, в принципі, Зуку прийняла. Хоча досі не розумію, як за усі вісім серій Зуко ні разу не згадав і не сказав про свою честь.
Honor.
Honor. My honor. My honor. I want my honor. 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 Honor.
Доля так була, але честь, люди добрі. Де вона? Що це коїться взагалі? І так це все ще далеко від саме оригінального Зуко, але усе не так прям погано, як це кричункають у тому ж тіктоці. Особливо не розумію тієї претензії, що типу Зуко недостатньо привабливий. Йому п'ятнадцять за сюжетом, ви про що? І знову таки Зуко наче відбілили у цій версії. Нагадаю, що спочатку мультсеріалу саме Зуко був таким собі головним злодієм. Усі його реальні мотиви, сумніви і все таке інше воно приховувалось. А тобто не показувалось з першої ж серії. Саме Зуко, а не генерал, атакував остров Кіоші у мультсеріалі. Але у лайвекшені Зуко наче забороняється робити щось таке ось, ну, дуже погане. І нам постійно показують, яка він м'якенька булочка, і що насправді він взагалі не хоче нічого поганого. От тільки щоб татко їм пишався і хоча б його помітив. До речі, про татка і знову таки про зміни, які не мають сенсу. В оригіналі, коли лорд Озай зробив своєму сину опік, Зуко взагалі навіть не думав про те, щоб битися з батьком. Він ніколи б не дозволив собі йти проти батька чи якось йому суперечити. Ще й в одинадцять-дванадцять років. А у серіалі показали, що Зуко навіть спробував боротися з татом у тій дуелі. Єдина зміна, яка мені дійсно сподобалась, так це те, що екіпаж на судні Зуко – це та сама бригада, яку лорд Озай хотів відправити просто на загибель, а Зуко виступив проти такого плану батька, бо не розумів, як так можна вчинити з людським життям. І тож лорд Озай вигнав Зуко саме з цією бригадою. Ось тут додається сенс, і ось про що я коли говорила, що зміни це добре, якщо їх можна пояснити. Ну і щоб не відходити далеко, лорд Озай. Це, як на мене, топ один кастингу. І відіграє він просто ідеально. Єдине, що мені не сподобалось, так це те, що його зробили майже ось головним персонажем. А тобто він з'являється майже що в кожній серії і не один раз. В оригіналі ми бачимо Озая, ось, ну, дійсно бачимо, тільки в останній книзі. До цього моменту це були лише, наприклад, його голос, його корона на голові чи якийсь силует. Бо невідоме це завжди лячніше. У версії ж двадцять четвертого року Озай, він так, він все ще холоднокровний тиран, але уся його містичність і загадковість, вона просто руйнується. І ось так цей лорд Озай, він такий поганець, але наче вже й не такий страшний. І от може саме через це Азула у версії двадцять четвертого року має взагалі нахабність суперечити своєму батькові. Бо оригінальна Азула ніколи б навіть слова проти лорда Озая не сказала. У мультсеріалі лорд Озай це наче не єдиний такий авторитет для Азули. В усіх інших випадках вона егоїстична.
Божевільна на рівні Харлі Квін лякаюча маніпуляторка. В лайвекшені знов таки нам буквально одразу показують, яка вона не впевнена в собі, вразлива дівчина. І хоч це дійсно так, та в серіалі це просто її єдині характеристики. Тобто без усього цього злючого та колючого. І додаємо до усього цього ще кастинг. Ось тут я розумію. Знову таки у тому ж тіктоці багато хто ще й обурився, що ось ті, хто не задоволені кастингом Азули, вони насправді є фетфобами. Але справа взагалі не в цьому. Справа не в комплекції, а в самих рисах обличчя. Акторка має чіткий baby face. І саме через це вона виглядає такою ось солодкою і занадто милою для Азули. Саме тому, до речі, я зараз нічого не скажу про Маю та Тайлі. Бо мені чесно, все одно на комплекцію, головне, щоби передали класно ось саме характери персонажів. А це поки що не зрозуміло, бо їх показали, ну, усього нічого. Ще в нас з вогняних дядько Айро. Він викликав в мене найбільше емоцій, так скажу вам. І через те, що саме цьому персонажу дали найсильніші сцени в сезоні, теж поховання сина, плюс актор дійсно гарно відіграє. І через те, що я ну не могла не проводити паралелі з реальним життям. От знову таки, до перегляду я навіть якось і забула той момент, що дядько Айро буквально був драконом заходу. Тому в ось цьому відео я бачу себе тільки так.
He was the best guy around.
What about the people he murdered?
What murder?
Але зараз я все згадала, і для мене це більше ніколи не буде просто милим дядьком, який полюбляє чай. До речі, чаю тут було не так вже й багато. Як би він не прикидався хорошим, я більше не зможу це розгледіти назад. Особливо запам'яталася та сцена з магом землі охоронцем. Несподівано другим найпотужнішим актором в серіалі. Цей мужчинчик забрав від свого екранного часу просто максимум. Але це дійсно дуже потужна сцена, яку нам зараз дивитися ну навіть втричі болючіше. Ідеальний момент, щоб нам усім нагадати, донатити як тільки можемо. Уф, ну і швиденький такий бліц по іншим персонажам, бо я так можу довго лялякати, як ви розумієте. Усі попередні аватари дивні. Типу Кіоші замість такої холодної, розважливої жінки з мультсеріалу з якогось переляку тільки кричить та й злиться на Аанга. А аватар Року якимось чином став блазнем навіть більше за Бумі. До речі, про Бумі. Він був непоганий за атмосферою в цілому, але от його зміни я взагалі не зрозуміла. По-перше, його капелюх. Ну добре, насправді, по-перше, Бумі у мультсеріалі тільки пранкував Аанга. Тобто Аанг ніколи не був у небезпеці. На відміну від серіального Бумі, який тільки й злився на Аанга і буквально хотів то його або себе, або його. Аанг в мультсеріалі не знав до останнього, що Бумі – це Бумі. А тобто останнім квестом Бумі для Аангу в оригіналі було саме здогадатися, хто він такий, тобто назвати ім'я короля. Тож така собі зустріч єдиної людини, яку Аанг знав свого минулого, так би мовити, життя, вона в лайвекшені взагалі не зворушлива. Ну, типу, зустрілись та й зустрілись, чого бубнити. Джет так, це так. Більше мені сказати нічого. Хоч і з'являється раніше за оригінал, але можна пробачити. Суюкі просто муа, богиня. І мені, до речі, дуже сподобались оті зміни з управляючим острову. І ще одне, до речі, мама Суюкі тут Це мама Кіри з Вовченя. А Кіра з Вовченя – це Джун. Усі ці жінки просто прекрасні, усіх просто обожнюю. Хоч передісторія Джун у серіалі не така сама, як в оригіналі, але це також можна дрібниці пробачити. І знову де, правильно, у Тіктоці говорять, що Андре Джо саме могла зіграти Азулу краще. Але знову таки, люди добрі. Азулі чотирнадцять за сюжетом. Акторці тридцять вісім. Просто дайте цій жінці більше роботи і ролей в інших проєктах. На цьому і зійдемося. Гіацу, як ви зрозуміли, мені теж сподобався, навіть будучи взагалі не таким, як у мультсеріалі. Але найяскравіша зірочка серед усіх, безсумнівно, чоловік з капустою. Якщо ви не згодні, подумайте знову. Коротше кажучи, «Аватар» двадцять четвертого року, він, ну, не ідеальний і навіть не сильно то й хороший. Але ми усі знаємо, що могло бути і гірше. І перегляд саме цього лайвекшену змусив мене задуматись над лайвекшенами у Голлівуді зараз як такими. Якщо ви не додаєте більше глибини, а навпаки її навіть іноді й забираєте, тобто не додаєте нічого нового, то в чому взагалі прикол? Що це, як вони люблять говорити, більш зріла версія? Якщо ви приберете емоції і гумор персонажів, це не означає, що ця версія вже більш доросла стала. Вже давно час зрозуміти, що якщо це анімація, тобто якийсь мультик, це не означає, що воно тільки для дітей. Теж аніме має неабияку глибину і сильні сюжети, часто навіть сильніші і глибші за майже усі фільми від Netflix. І не треба стидатися саме формату анімації. Але Голлівуд все одно вже зазіхається навіть на Наруто. І скоріш за все цю махіну найближчим часом не зупинити. Аватар за перші чотири дні прем'єри вже зібрав двадцять один мільйон переглядів, а це на п'ятнадцять відсотків більше за той самий One Piece. One Piece отримав другий сезон, тому, скоріш за все, його отримає і Аватар. Це я з майбутнього. Аватар отримав не просто другий, а ще й третій сезон, люди добрі. Чи буду я дивитися його, якщо він вийде? Звичайно, так. Але вже, напевне, не з такими очікуваннями. Що з цього вийде, побачимо. Як мінімум, будь ласочка, не давайте писати сценарій чату джі пі ті. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!